Розпочинаємо новий інформаційний тиждень. В ефірі програма «Головні новини Білої Церкви» на телеканалі «Еспресо». Мене звати Дар'я Рубан. Вітаю! Триває 194-та доба повномасштабної війни рашистів проти України. За інформацією Генштабу, за добу вдалося ліквідувати 300 путінських найманців. Загалом за весь час спротиву ЗСУ знищили 49 800 військових РФ. А ось на брухт перетворили понад 2060 танків, 236 літаків та майже 4460 бойових броньованих машин. Наразі активні дії тривають по всій лінії зіткнення, особливо гаряче на півдні та Донеччині.
Всі ті полонені, які поповнюють наш обмінний фонд, свідчать одне і те саме, що серед людей на тому боці шириться розуміння, що перспектив немає в цій битві, їх залишають, їх обмежують абсолютно логістично, і це не тільки тому, що наша робота по логістичних центрах є результативною, а ще й тому, що морально-психологічний дух і співвідношення, і взаємини з командуванням в цих підрозділах надто розхитані, надто деморалізовані.
Покарання за необережність двом військовослужбовцям, причетним до поранення дітей, на виставці у Чернігові повідомили про підозру. Про це зазначило Державне бюро розслідувань. За їх інформацією, один із військових під час демонстрації зброї дозволив дитині взяти до рук споряджену реактивну протитанкову гранату, відому як РПГ-26, і натиснути на спусковий гачок. Як зазначив голова Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус, внаслідок інциденту до медиків звернулися 15 травмованих. Загалом внаслідок пострілу постраждало 9 людей, шестеро з яких – діти.
Про підозру повідомлено військовослужбовцю, який дозволив дитині натиснути спусковий гачок, та його командиру, який дав наказ підлеглим військовослужбовцям привезти зброю на виставку для демонстрації. Військовослужбовцям повідомлено про підозру у порушенні правил поводження зі зброєю, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Особи були затримані.
На Київщині відремонтували 47 закладів освіти, що зазнали руйнувань внаслідок рашистської окупації. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Досі триває відновлення ще 80 шкіл та 33 дитсадків. Завершити роботи планують до кінця року. Загалом в регіоні вже відремонтували понад 1700 пошкоджених війною об'єктів інфраструктури, ще понад 1300 в процесі. Відновлення здійснюється за кошти державної субвенції обласного та міських бюджетів, а також за гроші українських меценатів.
Відновлюємо також і житловий фонд. На Київщині пошкоджені 1534 багатоповерхівки, з яких 161 зруйновані повністю. Близько 300 знаходиться у процесі відновлення. Із 22 тисяч пошкоджених приватних будинків майже 5 тисяч зруйновані повністю. 623 домогосподарства вже відновлені, майже 800 в процесі ремонту. Попередньо до кінця 2022 року ми плануємо відновити близько 10 тисяч об'єктів, що постраждали від бойових дій. Зокрема, є розуміння та попередні домовленості щодо фінансування цих відновлень.
Гарячі обіцянки, холодні батареї. Ще ніколи тема про опалювальний сезон так не турбувала українців, як цьогоріч. Традиційно запуск системи розпочинався всередині жовтня, коли середньодобова температура становила плюс 8 градусів. Однак цьогоріч війна, ракетні обстріли окупантів, дефіцит газу в сховищах змушують чиновників ще більше задуматись над підготовкою. Ситуацію проаналізував Ярослав Гопаца.
До опалювального сезону залишилось менше півтора місяця, однак експерти вже кажуть, що він буде найскладнішим за всю історію незалежності. Водночас міський голова Білої Церкви стверджує, що громада готується до надзвичайних ситуацій. Як і щороку, Білоцерківтепломережа здійснює заміну зношених труб. Наразі такі роботи виконані на 70%. У крайньому випадку місцева ТЕЦ зможе працювати на альтернативному виді палива, такому як мазут. Крім того, проводять ремонт ліній електропередач, адже, за словами чиновника, без світла місто буде важко забезпечити водопостачанням і водовідведенням. Попри це, готуються до найгірших сценаріїв, тож закуповують буржуйки та інше.
Ми внесли зміни для того, щоб мати можливість закупити модульні пересувні котельні великої потужності, потужності 1 МВт і 1,5 МВт, для того, щоб у разі необхідності облаштувати пункти обігріву. Така котельня дасть можливість забезпечити, 1 МВт котельня дасть можливість забезпечити теплом, наприклад, таке приміщення, як достатньо велика школа в 10 тисяч квадратних метрів. От 1 мегаваттна котельня дасть можливість забезпечити. Так само 1,5 мегаваттні котельні можуть забезпечити вже Наприклад, лікарню. Ми сьогодні закуповуємо стратегічний запас дрів, стратегічний запас пального для генераторів, стратегічний запас харчових продуктів у нас в місті вже створений. Він є з розрахунку, десь приблизно 80 тисяч населення на місяць.
А ось голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко не такий оптимістичний і рекомендує не вестись на гучні заяви чиновників. Він прогнозує, що температура в багатоквартирних будинках буде набагато нижчою, ніж 18 градусів, про які заявляють можновладці. Адже тепловтрати складають 40-50%. І якщо на вході теплоносій може відповідати позначці 18 градусів, то на виході 14-15. Також експерт застерігає, що цьогоріч ми можемо залишитись взагалі без газу та електроенергії, а все через можливі ракетні обстріли росіян. Таким чином вже зруйновані Чернігівська, Охтирська та Кременчуцька ТЕЦ. Та попри зовнішнього ворога є ще й внутрішній. Через несправедливі судові тяганини на Білоцерківську ТЕЦ не допускають керівництво, призначене законними власниками.
Говорити про нормальне проходження опалювального сезону немає сенсу. Тому я всі, хто проживає в Білій Церкві, я звертаюсь, готуйтесь до опалювального сезону. Температура в ваших будинках буде вкрай низькою. Можливо, буде дуже холодно. Перевірте, будь ласка, стан електричної мережі багатоквартирного будинку. Перевірте технічну документацію будинку, яке навантаження може витримати ваша мережа, електрична мережа, коли, наприклад, ви всі включите електроприбори, коли будете догріватись.
Якщо ж електромережа багатоповерхівки не витримує навантаження, експерт радить шукати запасний варіант. До прикладу, переїхати у приватний будинок з твердопаливним котлом. Також має бути генератор. Але не варто забувати про запас дров та дизпалива.
Ну, не буде газу, щось будемо придумувати. Будемо топити буржуйками. Ну, виход з положення можна знайти завжди.
Ну, будемо палити свічку, ну треба щось якось же ж виживати. Хай тепліше вдягаються вдома. Один чоловік сьогодні розповідав, дідушка такий старенький, що він свої старі вікна запакував 4 кілограмами ну, якоїсь там шпакльовки, не знаю, як воно правильно називається. Ну, хай люди таке роблять.
Пенсіонери, грошей нема, дрів не купляємо, а як Бог дасть, так і буде.
Купили обогрівателі електричні, будемо включати, якщо буде світ, звісно.
Якщо ще світ буде.
І теплі вещи будемо одягати. Хай буде хоч 15-18 градусів, щоб не замерзла система, щоб хоч не розмерзлося. І то я буду благодарна нашому Зеленському за це.
Ну, трошки дрів є.
Буржуйка також. Будемо забиватися всі в одну кімнату та будемо грітися. А що робити?
Тим часом голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко попереджає, опалювальний сезон розпочнеться пізніше за традиційне 15 жовтня та завершиться раніше. Все залежатиме, чи нададуть міжнародні союзники кошти для закупівлі 4 мільярдів кубометрів газу. Також, за словами очільника держпідприємства, Україна видобуває лише 60% необхідного газу, решту закуповує з ЄС. І на ці потреби необхідно орієнтовно 10 мільярдів доларів. Однак розрахунки можуть змінитися, якщо Росія завдасть удару по будь-якому критичному об'єкту інфраструктури. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Акциз на пальне повертається. Відповідний законопроєкт у першому читанні прийняла Верховна Рада. Про це повідомив народний обранець Ярослав Железняк. Документ передбачає здорожчання податку до 100 євро за тисячу літрів. За поточним курсом це збільшить ціну пального на 4 гривні. Нова ставка акцизного збору діятиме до завершення воєнного стану. Як йдеться у пояснювальній записці, це допоможе наповнити державний дорожній фонд та прискорити відновлення пошкодженої орками інфраструктури. Зазначу також, в законопроєкті пропонується замінити ставку акцизу на автогаз 52 євро за тисячу літрів, а не 100 євро, як пропонує уряд. І продовжуємо ефір освітньою тематикою. Навіть попри війну та складні часи українська молодь прагне навчатися у вишах. Лише до Білоцерківського аграрного університету цьогоріч зарахували майже 2000 студентів. З них 855 – першокурсники. Про це повідомила ректорка закладу Олена Шуст. Під час вступної кампанії найбільшим попитом користувались соціально-гуманітарний, агробіотехнологічний та ветеринарний факультети. Однак, як наголошує очільниця Державного університету, всі спеціальності наразі в пріоритеті. Зазначу, до 30 вересня ще триває вступна кампанія для контрактників.
Попит на ветеринарію сьогодні дуже хороший, тому що, ну, напевне, ви знаєте, що в минулому році ми отримали міжнародну акредитацію. Що це означає? Це означає те, що випускники саме ветеринарного факультету Білоцерківського університету отримують диплом міжнародного зразка і мають можливість працювати в будь-якому куточку Європи. В цьому році у нас майже 600 бюджетних місць було заповнено, так.
Арт-терапія для переселенців. Творча студія «Лис у фарбі» спільно з бібліотекою номер 8 проводить творчі заняття для нових мешканців Білої Церкви. Як розповідає майстриня Людмила Сябро, сьогодні урок присвятили ліпленню з глини. Подібні майстер-класи організовують кілька разів на місяць. Вікових обмежень для відвідувачів немає. Займатись можуть як діти, так і дорослі. До того ж, долучитись до творчості закликають і містян.
Ідея в нас взята із інтернету, от який він в кожного вийде, це кожного свій. Можливо, не полосатий, можливо, не така собачка. Технологічно процес доволі в нас складний, займає в часі десь приблизно днів 10, не менше. Першу частинку ми сушимо виріб десь днів 5, далі запікаємо, а потім ще раз розмальовуємо і знову запікаємо.
І традиційно завершую випуск новин тижневим прогнозом погоди в Білій Церкві. Як повідомляє Укргідрометцентр, в Україні очікуються перші заморозки ґрунту вночі від 0 до 5 градусів. Тож же з привідчиненим вікном не поспиш. У вівторок та середу синоптики обіцяють температуру в день 16-18 градусів тепла. Сонце рідко визиратиме за хмар. Ночі холодні. У четвер погода не зміниться. Майже весь день буде похмуро. Термометри показуватимуть плюс 20. А ось у п'ятницю протягом дня йтиме дощ. Повітря прогріється максимум до 19 градусів. На вихідних метеорологи прогнозують мінливу погоду. У суботу та неділю небо затягне хмарами і переважно дощитиме. Температура коливатиметься від 12 до 15 градусів тепла. На цю хвилину в мене все. І хоч літо вже позаду, але ми з нетерпінням чекатимемо бабиного. Адже погодьтесь, бавовна для російських терористів краще палає при ясному сонечку. Я ж прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе та не забувайте ділитися своїми думками під випусками наших програм. Слава Україні та її захисникам!